тридцять першого липня до рятувальників поступило повідомлення про те, що жителька Республіки Молдова тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження під час спуску з гори Говерла по синьому маршруту, е, травмувала ногу, е, тому сама продовжити рух не може і потребує допомоги рятувальників. До проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення селища Ворохта, а також поста Заросляк. Е, Рятувальники, прибувши до, е, постраждалої, надали жінці домедичну допомогу, а також за допомогою нош транспортували до спортивної бази Заросляк, е, звідки вона направилась до тимчасового місця проживання. Е, З початку року рятувальниками надано допомогу в горах сто п'яти особам, з яких тринадцять діти. Е, Рятувальники Прикарпаття вкотре просять всіх, хто збирається підкорювати вершини, відповідально ставитись до вибору маршруту, щоб він відповідав вашому рівню підготовки. Е, Обов'язково перед походом маршрут потрібно ви-, е, вивчити і не вирушати в гори без знання місцевості. Е, Також ні в якому разі не вирушати в гори наодинці, не переоцінювати свої фізичні можливості, користуватися відповідним екіпіруванням, е, обов'язково мати з собою запас харчів, запас води та аптечку. І перед походом радимо завантажити мобільний застосунок «Порятунок в горах» та обов'язково слідкувати за штормовими попередженнями.